Тероборона знешкодила російський комплекс спостереження, який називається «Муром М».
Знищили спостережний ворожий комплекс «Муром М».
Знищили станцію спостереження «Муром М».
Сьогодні ми розглянемо технологію, яку застосовує наш братський народ, а саме ми детальніше проговоримо про комплекс дистанційного відеотепловізійного спостереження «Муром» та його можливості. Цей комплекс призначений для забезпечення цілодобового дистанційного відео, тепловізійного та радіолокаційного спостереження, контролю та захисту відкритих територій, підходів, периметрів та шляхів руху до об'єктів. Цей комплекс є гнучким і може складатися з трьох базових комплектів та двох розширюючих комплектів. В повному складі цей комплекс надає такі можливості, як виявлення та розпізнавання об'єктів, передача отриманої інформації на віддалений пункт моніторингу відбувається за допомогою бездротової технології. В комплексі є система визначення та уточнення координат порушників, відстеження траєкторії їхнього руху та відображення у режимі реального часу на мапі території з вказівкою інформації про об'єкти. Цей комплекс може працювати як стаціонарно від промислової мережі напругою 220 вольт, так і автономно від сонячних батарей або бензогенератора. Дальність виявлення та розпізнавання цілей за допомогою відеокамери з великої відстані та тепловізора змінюється в залежності від типу цілей. Дальність виявлення та розпізнавання типу людина – це приблизно до 10 тисяч метрів. Дальність виявлення та розпізнавання типу автомобіль – це 8-10 тисяч метрів. Дальність виявлення тепловізором складає 4 км. Комплекс має режим автоматичного сканування заданих контрольних точок з виявленням цілей, який може охоплювати до 30 точок. Роздільна здатність відеозображення при частоті 25 кадрів в секунду складає для тепловізора 384 на 288 пікселів, а для відеокамери з великої відстані 2592 на 1944 пікселі. Комплекс дозволяє наводити відеокамеру на об'єкт двома натисканням кнопки маніпулятору типу миша. Причому це можна зробити як і на зображенні, так і на карті території. Сектор огляду відеокамери становить 360 градусів по горизонталі та плюс-мінус 45 градусів по вертикалі. Для забезпечення зв'язку комплексу з віддаленим моніторингом він використовує радіорелейний канал з дальністю до 8 км та швидкістю передачі інформації до 40 Мбіт в секунду. Як я вже казав, живлення комплексу може здійснюватися від сонячних модулів та акумуляторних батарей досить тривалий час. Зазначений термін служби комплексу складає 7 років і він надає ефективне спостереження та контроль в різних умовах експлуатації.
Температурний режим експлуатації обладнання комплексу дозволяє його використовувати в широкому діапазоні температур від мінус 40 градусів до плюс 50. Хочу зазначити, що подібні характеристики є і в камери відеоспостереження шведської компанії Axis, яку можна придбати в Україні. Тобто в подібному комплексі використовуються громадянські технології звичайного відеоспостереження. Важливість таких систем дуже важко переоцінити. По суті, це очі, які допомагають слідкувати за діями супротивника на значній відстані без ризику для життя солдатів. Для використання вдень в подібних цілах, наприклад, підходить камера з 15-кратним зумом ES Pro. Але звичайні цивільні камери можна використовувати тільки вдень, тому що інфрачервону підсвітку камери в тепловізор в повній темряві буде видно дуже далеко, що буде демаскувати розташування цієї камери відеонагляду. На даний момент ця камера коштує всього 1900 гривень і є в наявності. І придбати її можна буде за посиланням, яке буде в описі до цього відео. Також ви можете задати свої питання, написавши на Viber, WhatsApp, Telegram або Signal +38050 768 8086. Підписуйтесь на нашу групу в Телеграмі, підписуйтесь на наш YouTube канал та тисніть на дзвінок, щоб не пропускати нові відео. Всім хочу побажати гарного настрою та до зустрічі в наступних відео.